Кукурудзяний метелик – це один із найнебезпечніших шкідників кукурудзи в Україні. Він поширений у лісостепу та степу, а також може шкодити соняшнику, перцю, томатам, просу, сорго та коноплям. Дорослі метелики з розмахом крил близько трьох сантиметрів відкладають яйця на нижньому боці листків, а жовтуваті гусениці, що відроджуються, проникають у стебло, виїдаючи серцевину. Такі пошкодження призводять до вилягання, ламкості та розвитку гнилей. У сприятливих умовах шкідник може знизити врожай на двадцять-сорок відсотків, а подекуди навіть до шістдесяти відсотків. Щоб запобігти поширенню метелика, необхідно проводити глибоку оранку після збирання врожаю, подрібнювати післяжнивні рештки, дотримуватись сівозміни та залучати трихограму для біологічного контролю. Ефективність хімічного захисту залежить від фази розвитку шкідника. Оприскування слід проводити під час масового льоту метеликів або до того, як гусениці проникнуть у стебло. Для боротьби рекомендовано застосовувати інсектициди Еміприд Про, Залп, Супербізон, Резонанс та Фараон. Використовуйте хімічні препарати лише відповідно до інструкції виробника. Для детальної консультації звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.